І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає The Brit Side на BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну і чомусь я зразу ж підозрюю, що ми поїдемо на алею, будемо світити. Чому? Тому що в нас немає ЛТшок в цьому бою. І чому? Тому що у нас іде челендж на Прохорівці, хто на стежках якісніше, так скажемо, крутіше та майстерніше насвітить для своїх союзників. <laughs> Так? Ну, зараз така тенденція на Прохорівці. Ну, як іще грати? Куди поїхати до СТшці? Поїхати чекати там в кущиках, чи поїхати на гірку та чекати, поки тебе нахлопушать? Ну, поїхали ми зараз. А так як у нас універсальний танк, поїдемо зараз та підсвітимо. І вже за розвідданими братіші працюють. Чудово так у нас бачимо, е, чудово так е, позиції обрали на центрі. Буде кому постріляти. У нас підсвічена майже вся алея там. Ну, е, саме ті, хто там в імбопозішенах оцих там <laughs> стояв, бачимо, і вони вже дуже швидко знешкоджуються. дві тисячі сто шістдесят п'ять настріляно. Поїхали далі. Просування вперед повинно бути і позаду нас, так? І це братіші зрозуміли, що далі треба просуватися, і вже попереду нікого немає. Знітились суперники, тому що їхні естешки не обрали вірний е, план на бій, так, треба було тут теж в імбо кущику якомусь стати, або хоча б під алеєю стати, щоб пересвічувати, щоб не було просування по алеї. Тому що на цій карті, на мою поважну думку, ну я думаю, ви зі мною погодитесь, якщо в тебе немає чудового розвідника, то на алеї ти будеш стояти дуже довго, або хто поїхав перший, той здох зразу ж, так? Чудово, стріляти тут не потрібно, стріляють наші братіші. Тут єдиний залишився в імбопозішн Леопард. Він вже тікає, він знічений, він переляканий, він розуміє, що якщо він там ще буде залишатися, то буде жорстоко нахлопушений. В цей момент, мені здається, повинні вже піти по гірці, ну там не зрозуміло, що по гірці. два один по бою поки що. І, ну, ще є там попереду танки. Там Т шістдесят два А, так. Е, я так розумію, що об'єкт е, сім сім сім, варіант два зовсім там стоїть якось бортом, щось там в нього не зрозуміло.
Можливо, чи АФКшний, чи що. Чи щось у нього там, може, інтернет вибило. <laughs> Ну він стоїть просто бортом. Все чудово, поїхали далі. Вірніше, навіщо їхати далі? Просто стоїмо. А, ні, треба їхати далі і далі пересвічувати. Все за нашими розвідданими. п'ять тисяч триста двадцять вісім вже. Хай тоді, знаєте, так. Далі який план на бій? Зараз ми, ну я вже впевнений майже на сто відсотків, що ми заберемо тут алею. А я так розумію, що на алеї майже всі танки, бо по центру, ну там тільки от Т В П підсвічений. Так? Під гіркою там теж одна СТшка, чомусь наші там теж знітились, ну чекають, хай вони поки що почекають, правда? Поїхали вперед. Льова тут теж буде зараз жорстоко нахлопушений. шість шістсот вже насвічено. Ну, не знаю, як по рекордним рекордам, тому що вже бачимо ззаді під'їжджає ПТшка, вона вже там може підсвічувати. <laughs> Ну і ще й постріляємо, напевно, та приплюсуємо наші розвіддані до демеджу. Все, тут вже така масована атака, вже на чотириста тридцятий попер вперед тут по алеї. <laughs> Зрозумів. Е, е, взяв приклад з нашого героя, так? Що можна так проїжджати. Бачили ми, ну, різні, так, варіанти, як можна підсвічувати алею. От навчай, хто грає на СТшках і хто грає на ЛТшках особливо. От саме на Прохорівці. Навчайтесь в повчальних реплеях від підписників. вісім два по бою. Ну, якби е, так обережніше наші зіграли, мені здається, тут і суха могла б бути, правда? десять шість шістдесят два А, можливо, він переїхав туди до залізниці. Леопард тут точно він, по-моєму, в куточку так і за шкірний стоїть. Ось вони всі тут стоять. <laughs> Ось всі стоять. Чудово! <laughs> Скучкувалися. Ну, не хочуть битися, так? Не хочуть битися, ну і не хочуть миритися. І будуть зараз знову ж таки жорст-, жорстоким чином е, вони тут нахлопушені. Там, правда, ложбінка така, що їх, ну, не дуже легко там зараз пробивати. дев'ять тисяч чотириста зараз віддано. Так, у нас який рекордний рекорд там був? Ой, нагадайте мені, я вже <laughs> не пам'ятаю. Дуже багато реплеїв записано. Я вже не пам'ятаю всі, але знаю, що десь, ну, більше десяти тисяч. Так, у нас, у нас вже десять сто. Епічний, епічний результат. І в нас тільки пройшло п'ять хвилин бою. Вах, нахлоп... Оце нахлопушився. Ох. Нахлопушився добряче. Чудово. десять сто з копійками. Ну, вже там залишився один. Я думаю, що хай вже там забирають його. Вже і гірка пішла, дивіться, гірка вже пішла, осмілішала. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.